Вже 48-й об'єкт стародавнього міста Дикий Сад наразі розкопують та досліджують миколаївські археологи на чолі з Кирилом Горбенком. В липні відкрився вже 26-й традиційний археологічний сезон і вже приніс неочікувані результати та унікальні знахідки, адже приміщення, на яке натрапили археологи, виявилось незвичайним.
Это однозначно не просто жилище жителя Дикого сада, это жилище мастера, может быть, даже главного мастера городища по обработке костей животных и рогов благородных оленей и домашней козы.
На те, що тут жила не остання людина в місті, вказують знахідки, на які натрапила пошукова група. Це вже готові оброблені вироби, заготовки для них, інструменти, якими користувався майстер. Більше того, археологи можуть достеменно сказати, хто жив в цьому помешканні. Це була ціла родина. Чоловік, окрім свого ремесла, займався риболовлею, адже тут були знайдені риболовні крючки та якорі для човна. Вірогідно, що його діти теж вчилися ремеслу і переймали досвід батька. Дружина займалася виготовленням кераміки. На це вказують багато уламків столового посуду. Окрім цих артефактів, вчені та студенти розкопали потужну південну оборонну стіну, яка прилягала впритул до приміщення. За цією стіною був прокладений зовнішній рів. Фортифікаційні споруди Дикого саду були настільки потужними, що жодні ворожі племена не ризикували йти війною на це містечко. До того ж, планування міста було не хаотичне, а чітко структуроване, продумане та навіть досконале, що підтверджує неабиякі інженерні здібності народу, що тут проживав. Новий об'єкт може увійти до складу тих, на основі яких планується зробити музей під відкритим небом, про який вже давно говорять. Щоправда, зробити це треба у найближчі 1-2 роки, адже те, що природа берегла від людського ока більше 3000 років, легко можуть знищити наші сучасники.
Поставить, конечно, ограждение сначала, потому что очень много вреда наносят местные жители, мусорят, сбрасывают камни и так далее. Ну и плюс еще природная эрозия, плюс, если вот так посмотреть вокруг, то очень много заросших кустарников, которые также частично разрушают. То есть в течение вот этих вот года-двух надо, конечно, уже ставить ограждение, и тогда мы можем приступить к тому, чтобы вырубать эти кустарники, покрывать специальными растворами территорию, восстанавливать кладки, то есть чтобы древний город увидели все.